Хочу вам продемонструвати ще один препарат, помічник в боротьбі з бур'янами на насадженнях цибулі і часнику, інших культур, почитаєте в описі. Це системний вже післявсходовий, тобто можна по всходах культури на ранніх стадіях вносити. Це препарат Challenge. Нагадую, системний, відповідно, працюйте згідно регламенту, витримуйте температурний режим плюс вісімнадцять. Також дивіться по погоді, щоб було мінімум двадцять чотири години до дощу, а також ну, використовувати, коли рослина має максимальний восковий наліт, так як це все-таки системний препарат. Цей препарат доступний у нас буде на розлив, мінімальний літраж нуль цілих п'ять десятих літрів. Згідно регламенту, цей препарат вноситься дворазово, нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, тобто в переводі на гектар вам потрібно один літр. нуль цілих п'ять десятих літрів це виходить на п'ятдесят соток. І якщо навіть для вас цей літраж, ну, забагато, як бачите, термін зберігання дозволяє його лишити на наступні сезони. Якщо у вас трапиться така проблема і ви не втримаєте бур'ян, відповідно, це буде вам в поміч. Розкажу декілька слів про е, свою історію з цим препаратом. Років десь три-чотири назад ми використовували цей препарат. Е, не знаю чому, хто порекомендував, е, я вносив всього лише вісім мілілітрів на десять літрів води. Е, коли я перерахував в тому році, то згідно регламенту виходить, що потрібно давати п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І це все накривати цим десятилітровим раствором, накривати три сотки. Колеги, з якими я спілкуюсь, багато хто рекомендує збільшувати норму до двадцяти п'яти. Тут я вже вам рекомендувати не буду. Я провів такий експеримент по однозубці у, у минулому році. Що мені, які плюси і мінуси даного препарату? Дивіться, коли я вніс на експериментальній ділянці двадцять п'ять мілілітрів, приїхав через тиждень, бур'ян нібито, ну як, він не ріс, але він був майже такий, який е, на момент внесення.
Відповідно, мені це не сподобалось, я психанув, думаю, хай буде вже як буде. І коли я приїхав через е, два тижні, тобто вже через три, я побачив результат, бур'ян засох. Відповідно, коли я почитав інструкцію, виявилося, що цей препарат, е, тобто діє на бур'ян протягом двох-трьох тижнів. Тому вносити його потрібно своєчасно, не тоді, коли вже, ну, закрита культура повністю бур'янами. Тобто це потрібно враховувати. Якщо ви розумієте, що ви механічним або ручним способом просто не в силах зробити, то потрібно запастись і мати під рукою даний препарат. Тому що по цибулі, коли вона вже підросте, на відміну від часнику, там сильно ходити, тому що і схема інша посадки, валяти її не потрібно. Це буде якби мінус до врожайності, якщо ми її потопчемо. Відповідно, цей момент потрібно враховувати. Е, тому, згідно регламенту, тобто інструкції, п'ятнадцять мілілітрів і повтор через два тижні. Це згідно, згідно рекомендації колег. Тут уже я не рекомендую, тут уже ви хочете прислухайтесь або напишіть під відео, щоб, ну, свій досвід, яка реакція. Тобто не пишіть дурні, а напишіть конкретно, якщо ви використовували, щоб люди почитали і сміло б ним працювали. Тому звертаю вашу увагу, препарат доступний, будь ласка, літраж нуль п'ять, дзвоніть, телефон внизу під відео. До скорої зустрічі і гарних вам врожаїв.